Регулярний чемпіонат жіночої вищої ліги продовжився чотирма матчами. Участь у змаганнях беруть одинадцять команд. За територіальним і спортивним принципом вони поділені на дві групи. Баскетболістки Прикарпаття П Н У вдома приймали команду КІВС-СКІФ зі Львова. Ще в другій чверті івано-франківчанки заробили перевагу плюс двадцять очок і без зайвих труднощів одержали перемогу вісімдесят три п'ятдесят вісім. Упродовж двох матчів гравчині зуміли виробити єдину лінію поведінки на баскетбольному майданчику, і це при тому, що у матчі дебютували молоді баскетболістки із резерву Б К Прикарпаття П Н У.
Від сьогоднішнього матчу ми зіграли дійсно командою. Ну, на відміну від вчорашнього, ми сьогодні дали можливість пограти молодшим гравцям нашої команди, які зіграли, ну, <laughs> ну, майже вдалу гру, але для старту це, ну, класно.
Найрезультативнішою у переможниць була Ірина Бугайова з шістнадцятьма очками, дабл-дабл в активі львів'янки Дар'ї Решетнікової двадцять одне очко та десять підбирань. Загалом зіграні матчі дають підстави тренерському штабу активніше залучати до гри молодих гравчинь.
Молоді гравці, як я вже говорив, дві тисячі дев'ятого року народження, молодші, себе гарно сьогодні проявили. У нас команда фарм-клубу досить молода, самі старші – це вісімнадцять років, середній вік, я так подивився, команда п'ятнадцять років. Тобто це свідчить про те, що в Б К Франківськ Прикарпаття хороший резерв, і якщо дівчата будуть працювати в подальшому, так як працюють зараз, тренуватись двічі на день, то вони можуть з часом вирости в гравців із Суперліги.
Нині резерв команди проходить своєрідне випробування матчами вищої ліги. Вони отримують ігровий час на майданчику і впевненість у поєдинках з досвідченими суперницями. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.